Живучи в селі, потрібно пам'ятати золоте правило. Якщо ти готуєш багатокомпонентне блюдо, то обов'язково перевірити потрібно їх наявність, чи то в холодильнику, чи то в шафі. Я чомусь гадала, що в мене супермаркет, і я піду і візьму потрібний мені продукт на полиці. До нас приїхала мама в гості, і ми вирішили зробити крабовий салат. Але геть забули про кукурудзу. І я вже ріжучи, майже завершила його, пригадала, що у нас немає чого кукурудзи. Я бігом сіла на велосипед, в чому була вдягнена по-домашньому, а тут людей ніде немає. Зустріла я лише продавчиню цього магазина і вирішила бігом зганяти. А що таке бігом зганяти? Це приблизно сорок хвилин. двадцять хвилин на велосипеді в одну сторону і двадцять в іншу сторону. І це вже друга вилазка в мене на сьогодні. Першу я вам показала, гуляла із Шалан, а друга вилазка саме за баночкою кукурудзи. Спека, але нічого. Я вже повертаюся додому і дуже знову хотіла показати і розказати вам саме про свої непереливки і трішки своєї красивої дороги. Так, ну, дорога бажає кращого. Пригадуєте, я вам там, де я постійно ходила грязюкою, показувала вам, зараз постелили плити, тож той проміжок я проїхала дуже швидко. І вже з баночкою, знову ж таки, кукурудзи, я повертаюся додому дороблювати своє блюдо. І трішки полів і нашої сільської краси.